Радіо Лубни.
Доброго дня, шановні лубенці. На хвилі 100.8 FM сьогодні у нас в студії Вадим Хоменко, член фотоклубу «Софіт», Лубни Медіа. Можна сказати, активний мешканець міста Лубни, який долучається до різних обговорень, бере участь у обласних конкурсах, обласних ініціативах. Розкажи про свою участь у фотоклубі «Софіт». Я теж там трошки в цьому фотоклубі, але все ж для слухачів. Що ти можеш сказати? Що це за фотоклуб? Як давно ти там? Яка твоя участь? Наскільки активна?
У Лубнах діє фотоклуб «Софіт». Уже йому в цьому році виповнилося 20 років. Я до нього приєднався 2 роки тому і тепер маю на меті стати членом спілки фотохудожників України. Але там є певні умови. Для того, щоб туди пройти, потрібно мати від 3 персональних фотовиставок. На даний момент у мене було 2, і третя оце зараз сталася за кордоном.
У фотоклубі «Софіт», мабуть, десь до 50 людей, якщо не більше.
Десь так. Ну, 40 точно.
І можна сказати, що там найрізноманітніший рівень професіоналізму і технічної оснащеності самих фотографів. В чому твоя фішка, в чому твоя спеціалізація от суто по фотографії? Що тобі імпонує найбільше?
Чим цікавий і чим мене зацікавив саме цей фотоклуб, що він перше лубенський, що в нього велика історія, це ще з основоположників, ну, 20 років за себе говорять, щоб якась організація зараз проіснувала 20 років, це треба постаратися. Я знаю Парубочого Павла, який зараз там керівником став не так давно, він теж вже входить у спілку фотохудожників України, і це він мене і надихнув займатися, ну, так, більш активніше фотографією. Моя участь там, ну, я вважаю, це просто хобі. Я займаюся мобільною фотографією. Тобто я завжди маю при собі мобільний телефон і ним завжди все фотографую. Часто і багато. І дещо виходить краще, що можна виставити на виставку і показати ще комусь. Також я маю в Фейсбуці групу фотографії Лубни та околиці, де, мені здається, більша активність тепер у людей, ніж просто в галереях, у виставках у зв'язку з війною, у зв'язку з ковідними обмеженнями, з того все почалося. То такі офлайн виставки, вони, як на мене, відходять у минуле і все переходить в онлайн. Тому, ну, кожний, хто вміє фотографувати, може прийти і записатися у фотоклуб «Софіт», адже там немає ніяких бар'єрів. Це єдина, мабуть, громадська організація у Лубнах, що так відкрито набирає людей без критеріїв. В тебе є фотоапарат, в тебе є бажання фотографувати, навчатися, І там нема конкуренції. В кожного свій стиль, в кожного своє бачення, ніхто ні з ким не конкурує, ніхто нікому не вказує, що ти робиш правильно, ти робиш неправильно. Ну, тому там дуже така дружня атмосфера, і це мене надихає.
У фотоклубі часто, що люди користуються фотоапаратами, там різноманітні лінзи, баланси білого, там постановка кадру.
Так, там є декілька таких технічних моментів, нюансів, але це з розвитком технологій тепер це не головне. В тебе може бути один мобільний телефон, в якому 4 лінзи, і він знімає, ну, майже на рівні з професійною фотокамерою.
Ну от для тебе це принципово, от саме мобільна фотосйомка? Чи ти при можливості б хотів би, наприклад, трохи попрактикуватися із фотоапаратом? Чи все-таки це більш от як лайфстайл такий?
Так, це більше лайфстайл. В мене в дитинстві зародився хист до фотографій. Я всі дитячі, там, всі сімейні, всі свої рідні, всіх своїх, ну, в общем, усі свята, що проходили, я був там головним фотографом. Це ще була така плівкова мильничка, як тоді їх називали. І мені це подобалося. Але з розвитком технологій, це я ще, мабуть, в школу ходив, вийшла перший камерофон, що я пам'ятаю, це була Nokia N8. І я дуже в нього прям закохався, у мене тоді не було на нього грошей, але вже я на нього дивився, я хотів його. Це стало поштовхом саме до мого заняття мобільною фотографією, адже телефон завжди з собою. Уже деякі телефони, ну, якщо не на рівні, якщо не переплюнули, то на рівні так точно із професійними камерами. Але камера важить, ну, кілограмів 2-3, це точно. Плюс об'єктиви, плюс різні лінзи, плюс акумулятори. Уже воно, мені здається, відходить на другий, третій план.
Ну, це портфель з собою треба носити.
Занадто громоздке воно і незручно. Мене називають у фотоклубі мобілографом. Тобто, ну, людина, що займається мобільною фотографією. Кожен має мобільний телефон, от я так бачу, але не кожен може сфотографувати це так, як щоб це можна було показати презентабельно, щоб це мало якийсь смак. Ну, я як набиваю на цьому руку, око, і якби мені запропонували от зараз, наприклад, зробити вибір між професійною фотокамерою і якимсь там сучасним камерафоном, я б вибрав би камерафон. Мені ближче це до душі.
Ну, тут, мабуть, більше просто якісь знання із композиції кадру, якогось ракурсу вище, нижче. Та якщо це пейзажна зйомка, побачити той момент дня, вловити його, щоб сфотографувати так і передати так, як ти його, наприклад, тут бачиш зараз. І ти хочеш.
От саме це і є моїм кредо по мобільній фотографії. Я фотографую так, як я це бачу. Тобто я хочу своїм поглядом на світ поділитися з усіма. І, ну, в кожного він свій. От ми навіть в студії збиралися, у фотостудії, то там було більше 20 фотографів, і ми проводили із трьома моделями фотозйомку, то у кожного фотографа вийшли свої якісь унікальні фотографії. Хоча б, здавалося, і світло те саме, і умови ті самі, і моделі ті самі, але от в кожного своє бачення, і це, як кажуть, фотографує фотограф, а не фотоапарат.
Тобто в самому фотоклубі «Софіт» є змога навіть на тому рівні, на якому ти прийшов, свої скіли поповнювати завдяки участі у таких фотозйомках різних виїзних там.
Більше того, у фотоклубі є навіть така, як, ну, вікторина, можна сказати, конкурс. Інколи вкидає Павло Парубочий якісь фотозавдання, і, ну, хто хоче долучається, хто не хоче не долучається, але більшість все ж цікаво перевірити свої знання, якісь покращити. Там, наприклад, сфотографувати якийсь певний градієнт і знайти його десь в місті, щось, що повторюється, там, чи якась бруківка, чи, наприклад, якийсь візерунок на дереві, або ж просто там фасад будинку, що якийсь повторюваний елемент, і от це завдання, або там чисто чорно-біла фотографія. Тобто, ну, якщо ти просто прийшов у клуб, так, в тебе є можливість підняти свій рівень навичок, або ж в більшості фотографів є свої якісь ще й курси фотографічні, то можна до них якось приєднатися, взяти курси. Навчають і безкоштовно, і платні є, але, ну, на безкоштовній основі можна, ну, дуже міцно підвищити свої навички.
От ти кажеш, що є у тебе група по фотографії. Це фотографується, можна сказати, на мобільний телефон і в 80-90% випадках споживається так само з мобільного телефону.
Звичайно, він завжди під рукою.
Да. І тобто всі люди, які там його дивляться, це вони дивляться його на мобільному. Але якщо ми беремо формат виставки, навіть тобі свої власні роботи, які ти фотографував на мобільний, викладав на мобільному, переглядав на мобільному, і тут ти їх бачиш в офлайні, роздруковані, які висять на стіні, біля них стоять люди, про щось там спілкуються. Який це досвід, які це враження, коли от саме так дивитися на свої роботи?
Коли я почав готуватися до першої виставки у 22-му році, то я стикнувся з проблемою, що мобільна фотографія, вона зазвичай розміром іде 16 на 9, тобто по розміру мобільного екрану. А усі рамки на виставці були форматом 3 на 4. Тобто деякі фотографії, ну, довелося обрізати якісь краї, щоб можна було їх виставити, показати людям.
Але це ж може і рушиться вся композиція кадра, як був задум такий, да.
Ну, звичайно, я ж бачив по-своєму, а тоді приходиться обрізати і все нарушається. То, ну, деякі непомітно пройшло, а деякі прям зіпсувалися, я їх навіть перестав виставляти іменно, ну, саме вживу і на виставках. А згодом уже з досвідом з цією виставкою я зрозумів, що потрібно робити там в різних форматах і 16 на 9, і 3 на 4, і може просто квадратом 1 на 1. Тобто одна і та сама мить має бути в різних форматах під різні якісь заходи. Це не дуже зручно, і я зазвичай фотографую просто в мобільному форматі. Може, мені колись вдасться зруйнувати стереотип і по виставочних рамках, щоб можна було виставляти довгі фотографії, а не такі, як зазвичай. Ну, це ж все орієнтовано на художників, на такі більш традиційні виставки якихось робіт. А саме мобільна фотографія, ну, такого в Лубнах принаймні ще не було, щоб хтось із фотоапарату, із телефону просто виставив, зробив виставку і прям вживу її показав у галереї там, чи десь у будинку культури.
То в цьому моє новаторство і, можливо, вдасться змінити ще й формати виставок. Ну, але, я ж кажу, це відходить, як на мене, вже на другий, на третій план, адже всі в інтернеті, і це треба, це, ну, цілий такий комплекс заходів.
Да, може.
Треба красиво одягнутися, вибрати собі якусь компанію, сходити у ту галерею, подивитися там на картини. А так ти сидиш вдома, дивишся ті самі картинки, фотографії, і вже воно в тебе у кишені, ну, як кажуть, вся країна в кишені. І тут є великий плюс, як на мене, більше охоплення. Тобто можна не лише в своїй групі виставити, а поділитися ще в якійсь сусідній або з іншими містами групи, і у тебе кратно збільшується охоплення твоєї роботи. Тобто кількість тих людей, яка подивиться, наприклад, вживу там прийшло 50 чоловік подивитися, а так от в інтернеті по статистиці Фейсбуку може бути там 10 тисяч і аж до 200 тисяч охоплення. Тобто, ну, це набагато краще. Інтернет же ж задумувався для того, щоб був вільний доступ до інформації, щоб можна було якось обмінюватися з будь-якої точки світу будь-якою інформацією. То я і притримуюсь цієї ідеї, що в мене, ну, немає як платних робіт. Це просто от я ділюся своїм баченням світом. Я хочу це робити, хочу показати комусь це ще. Тому виникла ідея зробити таку фотогрупу і в ній ділитися своїм баченням.
Все одно, що це ми зараз балакаємо про те, що чи як спонукаємо, що в офлайні зустрічатися це вже таке як пережитки, а щоб ми тільки в онлайні все дивилися. Але ж втрачається ж звичайне людське спілкування, ну, навіть те саме, як ти казав, в що його одіть, з ким його піти, це ж не настільки важкі речі, але так ми з часом і від цього відвикнемо і будемо то тільки по зуму з один одним общатися.
Так, діджиталізація відкинула нас, напевно, трошки назад в цьому плані. Але ж масовість, більше охоплень, більше переглядів.
Ну, да.
Тут кому який варіант більше підходить. Я думаю, наприклад, якщо художник намалював картину, йому краще вживу показати її на виставці десь, адже хтось, можливо, її відразу й купить там. Бо по інтернету, ну, це просто ще одна картинка, яку ти просто пролистуєш. Мало хто це цінує і мало хто, ну, як, вникає в саму суть, в саме бачення, що хотів автор показати, як там той мазок лежить. Ну, в общем, вживу картина, вона повинна дивитися вживу.
Ну і на виставці ти тій самій картині більше часу приділиш. Ти ж не поставив біля неї пальцем, прогорнув і пішов далі.
Звичайно.
Ти вже ж як прийшов, <laughs> подолав цю відстань, то будеш її роздивлятися.
Саме так.
Щодо охоплення сусідніх міст, як ти казав, розкажи тоді, будь ласка, як в тебе вдалося охопити не просто сусідні міста, а сусідню країну своєю персональною фотовиставкою. З ким ти вийшов на зв'язок, які виставляються там роботи?
Ну, на жаль, з війною дуже багато українців роз'їхалося по світу, і, як кажуть, не май 100 гривнів, а май 100 друзів.
Трошки не так кажуть, але я перефразував. Тому до війни я ще багато з ким був знайомий, також співпрацював по різних благодійних фондах, з громадськими організаціями. Ну і тепер ці люди роз'їхалися по світу, а зв'язки залишилися. Ну і так як для вступу у спілку фотохудожників України потрібна певна кількість фотовиставок персональних і бажано різного рівня, тобто місцеві, там обласні, всеукраїнські, то можливо навіть і закордонні тепер проводити, адже більше, як я казав, охоплення, і тепер українці є в будь-якій точці світу. А ті українці, яких знаю я, які могли б допомогти мені, а також допомагають саме зараз Україні і переселенцям з України, біженцям, є в мене контакти і в Англії, саме в місті Честерфілд. Там діє громадська організація «Верба», яка на даний момент допомагає українцям адаптуватися для життя в Англії, як на постійній основі, так і на період війни. Саме з цими людьми я зв'язався. Навіть це була не моя ідея, я чомусь про це зразу й не подумав, що можна десь ще показувати свої роботи, окрім Лубен. Але згодом, як виявилось, мистецтво воно не має меж, і воно зрозуміло на будь-якому континенті. Тому прозвучала така пропозиція, що а давай проведемо твою виставку саме там. Я й погодився. Про це все ми говорили на початку літа. Деякі організаційні моменти, потім сталася трагедія з Охматдитом, перенесли виставку, і коли стала ситуація більш-менш така, ну, можна сказати, стабільна, якщо це можна так сказати, в умовах війни, мою виставку одобрили, бо там не одноособно приймаються рішення, а там колектив.
Угу.
Тому мою виставку вдалося провести аж в кінці осені. Хоча вона мала бути десь в кінці літа.
І які ти туди надіслав роботи? Що там, на чому був основний уклон був?
Ну, я часто подорожую по Україні, по області, по місту, катаюсь на велосипеді, постійно щось фотографую. Тобто більшість моїх робіт – це Лубни і район, так як я і групу назвав Лубни та околиці, то в основному це краєвиди, пейзажі нашої місцевості.
Архітектура?
Ну, архітектура рідше, в основному я по природі, по краєвидах.
Угу. І наразі вона вже, ця виставка ще діє, так?
У зв'язку з тим, що в тому місці Честерфілді проходила виставка, і вона проходила у церкві, але там до церкви відношення не таке, як у нас, що це якась релігійна споруда, це швидше як, ну, будинок культури, такий громадський центр, можна так сказати. То там є чіткий розпорядок, що за чим, які заходи, і церква там лише воно на правах церкви в неділю. А всі інші дні там якось дуже плотно розписано, коли який захід, тобто там майже все місто, це як для них громадський центр, вони проходять там постійно і, ну, якісь там нові відбуваються заходи. То мені вдалося лише на один день вклинитися в ці їхні такі плотні Графіки. І це була лише однодневна виставка. Через те я заздалегідь по всіх лубенських групах, по деяких закордонних групах розкидав запрошення, щоб... Ну, я знаю, що, наприклад, деякі групи лубенські дуже багато людей читає за кордоном. Там статистика, ну, більше 20% тої самої Англії дивиться, наприклад, місцеві групи з Лубен. Тому, як мені повідомили пізніше, саме з України відвідало цю виставку в Англії, в місті Честерфілд, 50 людей.
Які відгуки?
Особисто мені відгуки ніхто ж не сказав, бо мене там фізично не було.
Ну, це зрозуміло, ти не організовував, да.
На даний момент.
Бо у нас є тільки на даний момент раз, два, три, чотири фотографії.
Це все, що мені вдалося отримати по зворотньому зв'язку, адже, я ж кажу, графік у громадської організації дуже насичений, і вклинитися було не так просто, адже це, ну, вже ж який-не-який та рівень.
Ага.
Вони не просто там так сидять, ну, це дійсно активна організація, і там багато у них підопічних, вони різноманітні заходи проводять. Тому, ну, виставка для них, я так розумію, це просто був якийсь черговий захід, як згадка про Україну. І що мене здивувало, що уся природа, ту, що я відобразив на своїх фотографіях, вони бачили те ж саме і в Англії або в околицях Англії. І от що здивувало, що кожен от в наших фотографіях лубенських краєвидів побачив якісь свої знайомі місця. Ну, тобто це настільки мене вразило і здивувало, що от наш краєвид може бути схожий з англійським краєвидом, і людина, яка ніколи тут не була, може його впізнати як це щось своє рідне. Також до кожної фотографії я придумав цікаву якусь розповідь, а не коротенький такий опис, ну, якісь такі, можливо, філософські мотиви. Тому людям це також сподобалося, вони наголошували, що це було цікавим доповненням, як більше розкриття автора роботи. Також говорили, що красиво бачу і їм подобається це, але я, на жаль, не залишив зворотніх контактів на виставці, а лише організаторам. Тому деякі люди хотіли особисто мені написати якісь коментарі або задати додаткові питання, то я не врахував цей момент і в наступних виставках, сподіваюсь, виправлю. Також один із коментарів був, що в будь-які часи головне завдання – це черпати натхнення, бути в гармонії з природою і, ну, ділитися з цим, ділитись добром, а не сіяти зло. Що це завжди актуально в будь-які часи.
Ну, дійсно, мабуть, люди побачили, як можна буденність, знайомі місця, які ти бачиш кожного дня, показати під незвичним кутом, під незвичним ракурсом, і це виглядає гарно і заслуговує місце на виставці.
Я хотів ще б додати, що головним таким меседжем або посланням від мене як автора було те, що мистецтво єднає нас незалежно від кордонів, умов там проживання чи обставин. Це Саме той сигнал, який можуть сприйняти усі люди. Ну, кроме, напевно, росіян. До речі, усі фотовиставки, що я проводжу, вони благодійні. Тобто кожен може придбати якесь фото, яке йому сподобалося, і 100% усі кошти будуть направлені на підтримку Збройних сил або ж на якісь благодійні фонди, які з ними співпрацюють, Збройними силами.
Чудово.
Перше, що мене здивувало, що людям це подобається і потрібно, і що цим можна об'єднувати, нагадувати, що в країні війна, що, ну, не може такого бути в цивілізованому світі. Це як мій вклад, мій меседж. Також це великий особистісний ріст, адже для мене це вперше. І, ну, мені здається, мало хто в Лубнах має якісь закордонні виставки саме з фотографів. Можливо, в Павла Парубочого була, я знаю, мабуть, в Німеччині. А так я зразу і не згадаю, хто б ще таким міг би, так сказати, похвастатися, похизуватися.
Можемо тільки побажати тобі успіхів на даному етапі твоєї творчої кар'єри. Нехай всі персональні виставки допоможуть тобі здобути членство у Національній спілці фотохудожників України. І нагадаємо, що у нас в студії був Вадим Хоменко, лубенський громадський активіст.
Дякую вам за запрошення, чудовий ефір, сподобалося. Заохочую всіх до мобільної фотографії. Або можете проявляти себе якось по-інакшому. Головне, не тримайте в собі свої пориви до якоїсь творчості.
Добре, дякую. Ви слухали інтерв'ю на 108 FM.